Сьогоднішній день є урочисто святковим для всіх українців, а для запоріжан ще й сповнений особливого сакрального смислу. Потрійне свято – День захисників та захисниць України, Покрови Пресвятої Богородиці та українського козацтва доповнюють Дні міста та визволення Запоріжжя. Усі ці свята символізують зв'язок поколінь, історичну та вікову славу нашого народу. Козаки завжди стояли на захисті рідної землі від регулярних нападів всіляких загарбників. Постійна небезпека неймовірно згартували славетних українських воїнів. І нинішні їх нащадки з гідністю виконують споконвічну місію предків, захищають Україну від ворогів. В умовах повномасштабної війни, розв'язаної російськими загарбниками, захисники і захисниці героїчно боронять свою землю та віру, примножують духовні надбання та цінності нашого народу. Бажаю усім міцного здоров'я, незламної волі, покровительства та захисту Пресвятої Богородиці, наснаги на успішні справи в ім'я України. Вірю, що наступне свято буде мирним і радісним, а всенародна любов і шана надихатиме та окрилятиме вас у прагненні служити своїй країні. Глибока повага і вдячність тим, хто входить до сил оборони нашої країни, і світла пам'ять героям, які загинули, захищаючи рідну землю.